28 травня. Прошу максимально поширити це відео. Це питання моєї власної безпеки. Так, дійсно, Володимир Зеленський, ця головна зелена гнида, вирішила мене позбутись, мене вбити. І задумується над моїм фізичною ліквідацією. Володимир Олександрович, зупиніться, припиніть переслідувати своїх опонентів, припиніть використовувати державну владу і державні механізми для переслідування своїх опонентів. Ваша доля наразі в ваших руках. Якщо ви не зупинитесь, то вас зупинить український народ. Думайте.